Людині воно просто є одразу, типу як ізначально. Але саме для досягнення успіху, я думаю, що це. Ем, я думаю, що це в меншій степені технічна частина, скільки саме, ем, як це можливо пояснити, це, там, це саме те, що в голові, а не те, що ти руками робиш. Бо, бо руки, вони просто відтворюють те, що, те, про що ти думаєш, те, про що ти розмислюєш.
Мгм.
І е, в певному плані це, мабуть, талант. Е, талант мати такий цікавий, я не знаю, бачення світу, яке буде так само цікаво і захоплювати інших людей.
Мгм.
Але, ну, руками ти просто це відтворюєш. Так, практика це, це дуже важливо. Я, ну, я впевнена, що різними способами насправді можна досягти успіху, але для мене саме цей спосіб, він найбільш природній. Я думаю, що люди з, ем, з певною такою зарядженістю, е, з певними, з, з певним, з певною можливістю е, мислити, вони завжди певного успіху е, досягнуть.